Живи в гармонії з собою та слідуй серцю, що в тобі. Живи, немов останній подих ти маєш в серці тім. Живи і кожен день благай у Бога, щоб він це серце грів теплом і щоб всю любов у ньому ти мав можливість зберегти. Живи, неначе ти не маєш болю, який життя твоє з'їдав, який твоє все серце собою день у день вбивав. Живи, бо іншого не може бути, коли у серці б'ється кров, яка надію розганяє і тіло наповняє тим. Живи, благаю я у Бога, бо лиш він може з цим допомогти, вселити в серце щастя і добробут, і наділити цим тебе і серце у тобі. Живи, прошу я кожен день і ніч, і серце слухай ритм собі, бо лиш воно говорить з Богом і направляє шлях твій на землі. Живи, живи і слухай Бога. Він закликає всіх нас до любові, яка гармонію несе і серце наповняє цим. Живи, живи та йди з цим серцем своє життя тут, на землі, бо лиш воно лікує рани, які твій розум наробив тут навкруги. Лікуй ці рани той любов'ю, яку Господь вселив і серце наділив. Дари це все потроху іншим, аби любов цю вберегти. Живи!